Грим до невпізнаваності, а рухи відточені до дрібниць. У квітні, але босоніж. Навчитися індійському танцю можна в спеціальних школах. Однак здебільшого для учасників це не просто тренування, а філософія життя. Інженер-технолог за освітою Петро Лоза вподобав танці два роки тому. Привівши доньку на заняття, зрозумів, що індійські класичні рухи захоплюють і його. Танці змінили внутрішній світ чоловіка.
Ощущаю большую гармонию, подъем, радость, благоденствие.
Полтавка Анастасія Возник вперше індійські танці побачила у фільмі. Тепер це не екранне, а реальне захоплення.
Дивилася раніше фільми і дуже увліклася. Дуже понравилось, хотіла дуже прийти і потім почала займатися.
Гостя із Миколаєва Марина Верхолаз займається танцями вже чотири роки. Хореограф за освітою, жінка почала танцювати після прочитання книги.
Ну, это вообще особенное просто состояние, когда танцуешь. Ну, в жизни такого не испытаешь состояния. Это состояние близости, ну, к чему-то большему, чем просто наша жизнь суетная.
Для індійських танців неважлива вагова чи вікова категорія. Головне, зазначають організатори фестивалю, бажання опанувати розмову з Богом, адже ритуальне значення індійських танців – рухами передати свої слова.
Лично у нас вот э, в Шанте открыто двери для всех. У меня занималась девочка с э, ножкой там поврежденной, м, и, и что-то ей удавалось, и что-то она, она делала. Ну, а, конечно, в общем, спортивная какая-то подготовка должна быть, безусловно.
Всеукраїнський фестиваль сольного класичного танцю «Танок безсмертної Апсари» імені Саші Путрі пройшов у Полтаві в дванадцяте.